Всім привіт, дорогоцінні! Сьогодні ми бачимо, що відбувається у світі: війни, море, е, різні епідемії, землетруси. І до чого це все веде? Це веде до апокаліпсису, знищення нашої землі. І навіть е, останні відкриття науки говорять, що потрясіння прийдуть з неба. І будуть, як у часи Ноя, е, було обрушення на землю, тобто був великий потоп. І так само буде у наші часи, будуть обрушення з неба, будуть падати астероїди, комети. І чому це все сьогодні відбувається? Чому був знищений перший світ потопом? Тому що є причина, і це безбожжя. І люди, вони довіряють всадникам брехні, а зброя сатани – це брехня, вводити людей в оману. І люди довіряють брехні, потім і приходять ці всі біди, війни, прокляття. І важливо прийняти Ісуса Христа і вірити Біблії, тому що це сама найдостовірніша книга. Без Ісуса Христа цей світ руйнується, і поки Бог дає цей дорогоцінний час, нам потрібно до нього прийти з покаянням.